Нас сфоткають?
Єдина в скорбі і очищення ж от гріхов і в раю.
А скільки треба зробити рухів? Руш.
Да, потому что они будут администрация после обеда. Аня каже, зніма.
А, да.
День Незалежності плануєте щось?
На день у мене зараз, це була у мене. Все, хоч позвонив доці. Сьогодні.
А колега ваша, може?
Одежду.
Перевісив.
Да, перевесил. Они всегда говорили: мы желаем вам синего неба и яркого солнца.